Всі тільки кажуть у цьому вашому тіктоці: ніхто не продає машини, авторинок став. Це все детський лепет. Пацани, в Янкеса завжди все продається, все купується. Тому, мамкіни криптоінвестори, знайшов для вас BMW X5 9-го року. Ви просто гляньте, ну це реально справжній бумер. 9 рік, 3 літра бензин на повному приводі, X-Drive, звісно ж. Тут у нас шкіра, електросидіння є, пам'ять є, 258 ходу. Тут повний електропакет, є датчики світла, датчики дощу, круїз є, є клімат чотирьохзонний, є два подогревчика сидушек. Вот. Така от резина. Просто, ну ви гляньте сюди, бляха. Пацани, це чесно, тачка може наводити дуже-дуже шороха, я би сказав, по Києву. Спокійно собі заїжджаєш на веранду. На уверенном. Так що, пацани, кого зацікавив даний автомобіль, Київ, Печерськ, бульвар Миколи Міхновського, 23, або ви пишете мені в Телеграм, веб-сайт, мобільний додаток Клуб 365, Янки завжди на зв'язі.